Доброго ранку, дітки! Запрошую вас сьогодні до лісу. У лісі ростуть різні дерева. А які дерева ви знаєте? А скільки у лісі дерев? Так, правильно, багато. Давайте пограємо в гру «Один багато». Ось, наприклад, дерево береза. Вона одна. А багато чого? Беріз. А це ялинка. А багато чого? Ялинок. А це тополя. А багато чого? Тополь. А це, малята, каштан. Багато чого? Каштанів. А це липа. Багато чого? Лип. А це дерево називається клен. Багато чого? Кленів. Погляньте, дітки, на дерево, що у нього є? Так, у дерева є гілки, стовбур, листя, корінь. А як ви вважаєте, чи схожі дерева на нас, людей? На які частини тіла схожі гілки? Так, гілки схожі на руки. А на що схожий стовбур? Стовбур схожий на тулуб. А на що схожий корінь? Корінь схожий на ноги, правда? Великі дерева схожі на великих людей, а маленькі – на маленьких. У лісі, крім дерев, ростуть ще й кущі. Давайте порівняємо дерева та кущі і пограємо в гру, яка так і називається «Порівняй». Наприклад, дерево високе, а кущ низький. Дерево велике, а кущ який? Так, маленький. У дерева є стовбур, а в куща немає. У дерева гілки товсті, а в куща тоненькі.
Дерева та кущики товаришують, оберігають і допомагають одне одному. Кущик не дає змоги бешкетному вітерцю ламати гілочки дерев, а дерева прикривають кущики своїми густими гілочками від пекучого сонця. Так і живуть вони дружно у лісі. Пропоную вам, малята, вивчити чистомовку. Джу, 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 я дубочка посаджу. Джу, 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 я на лавочці сиджу. Джу, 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 до садочка я ходжу. Давайте повторимо, малята, ще раз чистомовку. Джу, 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 я дубочка посаджу. Джу, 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 я на лавочці сиджу. Джу, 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 до садочка я ходжу. Малята, дерева і кущики живі. Вони, як і ми, дихають і ростуть. Як потрібно поводитися з деревами та кущами? Правильно, дітки, не треба ламати гілочки і обривати листочки. Саджайте разом з батьками молоді деревця.
А вони порадують вас своєю красою і чистим повітрям.
Бережіть природу, дітки. Бувайте здорові, до побачення!